Все з ним буде добре, тому що був відзначений золотою медаллю на Wine and Spirit в 23-му році. Axis Wine Совіньйон Блан 23-го року, молодий, 13% спирту.
Разбирай свою
Зараз продегустуємо.
Хороший клиент.
Сподіваюсь, ми нарешті насолодимося ароматикою справжнього совіньйону.
Пьют в одну бутылку, все равно какая разница.
Цей зразок, нагадаю, 23-й рік, міцність 13%, Axis Wine, Львівщина, виноробня, яка б'є чарти в конкурсах, Wine and Spirit, золота медаль за це вино. І ви одразу бачите такий якраз компромісний варіант Європи і Нового світу. Да? На перший погляд і такі і свіжескошена трава, і всі дескриптори совіньйону, і в той же час нюанси екзотики розкриваються. Тут починає пахнути. Дуже приємний, складний аромат. Будь ласка, передайте пляшку в зал, і ми тут складний аромат, і хочеться зосередитись. Так? Давайте вивільнимо дескриптори, які відчуваємо. Глибокий такий округлий букет. Тут і білі квіти, нектарин, парфумований дуже. Якраз те, що притаманно, да, аромат кошачої мочі, це і є реально факт,
Красивый зеленый.
Але він такий стриманий, да.
коли... Але дуже стриманий, це якраз оці тіоли, які тут є, вони відчуваються в дуже елегантній такій формі, і вони додають тут такої вишуканості.
Другая тема.
Я б сказала, що цей совіньйон вишуканий, ще не дегустуючи смак. Давайте оцінимо смак. І смак гармонійний. Легка пікантна нотка фюме, димності, так, як шлейф. Мені нагадує вуаль таку, яка от димка обволакує всю порожнину нашого рота, всі рецептори. М'яке, потужне, переплітається ароматика і смак, якраз це дуже гарно, все знаходиться в абсолютній гармонії. У післясмаку приємна мінеральність, дуже глибокий совіньйон, да? Зроблений правильно. Я б сказала, дійсно такий сучасний формат от компромісу. Хто не знає, як зорієнтуватися, все ж таки брати європейський совіньйон або новосвітський, а так, то тут я би сказала, що він абсолютно є таким в своїй інтерпретації дуже класним, і неспроста він відзначений золотою медаллю. І нарешті в нас такий крутий, потужний зразок. З'являються екзотичні ноти, з'являється маракуя, так, посилюється свіжий нектарин, вже дозрілий, другий ніс, перший, другий ніс, третій, хочеться постійно вдихати. І те ж саме, повертаючись до смаку, аналізу смаку, можна зробити аерацію. Після аерації приємні ноти агрусу, свіжих яблук стиглих, свіжескошена трава, все-все-все, що характеризує гарний благородний совіньйон блан. Орієнтовно 500 гривень, так, якщо я не помиляюсь, коштує це вино. Зараз не скажу, але у вас всіх є можливість зайти на сайт Axis Wine, хто хоче замовити. Це справжньо можна здивувати. Так, і я думаю, що іноді важко вгадати, що саме український совіньйон може бути от таким. Він уже, це абсолютно ресторанна позиція, так, це такий вишуканий, вишколений совіньйон блан. Залишається у мене мінеральність дуже благородна, приємна така, вона посилюється після аерації. От. І довгий післясмак, його можна рахувати в секундах, французи називають це кодалі, але довго-довго післясмак триває.
Він місяць назад розлитий. По-моєму.
Тільки розлили, да?
Да,
Свіженьке, да.
Гарно, гармонійно, вишукано, дуже приємно, що по-українськи.
Гарний Совіньйон Блан, питань немає до нього. Класичний. Я сьогодні куштував Совіньйон Блан з Южної Африки і Південної Африки. І він схожий от, на 100%. Але він приблизно стільки ж і коштує. 400 гривень український, 400 гривень південноафриканський.
А ти б його поставив на полицю?
Так, ну таки поставив. Ну, це гарно.
А може він, скажімо так, створити конкуренцію новозеландському Совіньйон Блан?
Новозеландському ні, тому що тут більш європейський стиль.
Чому?
Тут болгарський перець, цитрусові, парічка. Як воно буде? Ай, ладно. Забув російське слово в карму плюсик. А новозеландський це тропічні фрукти. А тропічних фруктів тут практично немає. Ну, типу, він більш італійська, французький, ну така стилістика. І все.
Дуже приємні відчуття, третинні ноти, і ви можете вже зробити висновок, що крізь призму всього аналізу цього зразка залишається незмінним приємний аромат. Первинні, вторинні, третинні ноти, які тут зберігаються, і в порожньому келиху ми відчуваємо насолоду також. Гарний зразок.